Вітаю вас в студії Радіо Лютер, я Олег Блощук, і ми сьогодні будемо говорити, давати відповіді на непрості питання, чи давати непрості відповіді на прості питання. Ми живемо в християнському суспільстві, ми оточені християнськими термінами і пробуємо розібратися а, в тих питаннях, які у нас виникають, коли ми стикаємося з християнством і тою культурою, яку вона продукує. Отож, в одній із попередніх передач я говорив про канон Біблії, і ми піднімали це питання, яким чином утворився цей канон, перелік книг, яких ми зараз маємо. Сьогодні мені хочеться поговорити про наступне. Сьогодні мені хочеться поговорити про ті книги, які не ввійшли в канон Біблії, бо багато людей задає питання, а як же ж там то, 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 другі питання. Отож, сьогодні ми будемо говорити знову ж дуже популярно, тому що насправді достатньо багато книг, які описують ті чи інші е, події в, в світі, коли знаходять те чи іншу нову книгу, яка претендує на біблійну роль. Ну, зокрема, Райт, такий письменник Райт, він описує Євангеліє від Фоми, яке, яке знайшли, і ось воно набуло дуже великого розголосу, і пізніше пише ще один трактат на Євангеліє від Юди, яке так само знайшли, і ось багато людей, скептиків, які скептично відносяться до християнства, вони почали кричати, що, мовляв, о, церква політично прийняла рішення, щоб відкинути ці Євангелії, тому що вони насправді говорять там про якусь там надзвичайну річ чи ще щось. І тому нам треба вернутися. Спочатку ми говорили, що канон Біблії утворювався дуже довго, протягом двох, а то й трьох століть. Як канон Старого Завіту з е, п'ятого по друге століття, так і канон Нового Завіту з першого по третє століття, навіть по четверте, по середину четвертого століття. І цей процес був дуже довгий. Поряд з тим, що були написані книги, які увійшли в цей канон, а ми знаємо, що в канон Біблії класичної, протестантської і багатьох інших е- християнських течій входить шістдесят шість книжок. В деякі входять сімдесят сім, і ми про це теж поговоримо. Отож, е- було так, так сталося про те, що, так сталося про те, що е, ці книги ввійшли в канон, але були інші книги, які ходили поряд, і вони не війшли в канон. Що ж це за книги? І почнемо ми з того, що є перелік, е, є перелік правил. Якщо вас цікавить, ви можете знайти попередню передачу, і я там їх говорив. Одне з правил, е, яке, яким, яким керувалися, приймаючи ту чи розглядаючи ту чи іншу книгу, є правило авторства. Тобто, чи справді ця людина була е, тою людиною, яка вказана в книзі, наприклад, це була апостолом, чи була учнем апостола, чи була ще якимсь чином, чи ще так далі. І взагалі, чи це була ця людина, а чи не була людина, яка приписувала книгу, яку вона написала, якійсь знаменитій е, персоні. А це було достатньо часто, коли провінційні автори, яких ніхто ніколи не читав, хотіли, щоб їхню думку почули, і вони приписували ці твори якимсь відомим там е, діячам для того, щоб на ці твори звернули увагу. Отож, таким чином, утворилося декілька, е, декілька критеріїв або декілька, е, декілька книжок чи напрямків книжок. Перший, цей напрямок, ми казали, вони входили в канон, тобто це були книги, підтвердження авторства якого було. Друге, це були апокрифічні книги з прихованим змістом. Апокрифо, е, прихований зміст, який в чому в сенсі. Тобто, якби, що ці книги, вони про щось розказували, проте було багато яких речей, які не відповідали дійсності, чи історичних паралелей, чи, можливо, там, наприклад, як в книзі Даніїла є такий, є, є такий розділ, апокрифічний розділ про, про дракона. І ось що події, що дракон там так далі. І ми розуміємо, що дракон – це достатньо містична тварина, і драконом дуже часто називали різних, різних інших тварин, які ніколи не були драконами. Проте, ось там є легенда, вона має прекрасний моральний зміст, вона має прекрасні моральне, е, моральні якісь висновки, які є. Проте, вона не має ніякого історичного змісту. Це апокрифічні. А були треті, це були псевдоепіграфи. Псевдоепіграфи. Що мається на увазі, це були книги, які претендували якраз, власне, псевдоепіграф, тобто псевдоавторство, коли цю книгу приписували іншій персоні, і там не зрозуміло, що вже там було, який зміст, або, скажімо, таким чином ця персона мала згладити е, невідповідність змісту, там, наприклад, і приведу приклад. Є Євангеліє від Фоми, відоме Євангеліє від Фоми, і я вже казав про те, що на нього написано декілька е, цікавих, до речі, дуже простих книг, які е, розглядають це Євангеліє, чому воно, наприклад, в, ніколи не було популярним в, в християнській церкві. І ось, е, це Євангеліє невідомо коли написано, але дослідники говорять, що мова його приблизно третє-четверте сторіччя, е, і мова його, в першу чергу, це мова гностиків. Гно, е, гностична філософія була найбільшим, в другому-третьому столітті була найбільшим конкурентом християнства, тому що вона теж претендувала на роль знання, і вона використовувала християнські терміни. Чому? Тому що вони були дуже близькими. Вона використовувала платонічні терміни, скажімо, терміни платонізму і неоплатонізму, для того, щоб пояснити щось. І це була якраз найбільша конкуренція. І, і дуже багато авторів для того, щоб передати свої ідеї, вони брали е, імена чиїсь, а вкладали свої ідеї. Так вийшло з Євангелієм від Фоми, і так вийшло з Євангелієм від Іуди, коли та ж сама датується третім сторіччям, притом це датується третім сторіччям, вже вчені дослідили, і там мова гностиків. Тобто, з другого боку, я хочу сказати, християни, які жили в той період, вони ж могли чітко порівняти дві книги. Бо Я повторююсь, канон приймався не церквою, яка назначила книжки, а канон приймався християнами, які дивилися, яка книга справді впливає, а яка книга не відповідає тому, на що вона претендує. І таким чином утворилося ряд книжок, які, які були повчальні. Ну, наприклад, багато апокрифічних книжок були нормальними, хорошими і певним, певним чином е, впливовими книжками на мораль, проте вони, вони сприймалися скоріше як книга, яка доповнює, ніж дає правильні відповіді. Чому? Тому що було декілька, ну, я ще раз кажу, дуже часто апокрифічні книги опускали багато історичних деталей, нехтуючи ними або перекручуючи їх на свій манер. Наприклад, книга Юдиф, де Юдиф вбиває військового начальника Потіфема, і там відрубає голову, все прекрасно, що єврейка набралась мужності, пішла і все, і зробила, і захистила своє місто, проте ніде в історичних даних ми цього не зустрічаємо. Це скоріше як легенда, яка просто існувала серед єврейського народу. Точно так само, як ми, ми маємо це друга, третя книга Єздри чи Неємії, які в деяких канонах були прийняті, а в деяких канонах були не прийняті. І всі прекрасно знали, що це псевдоепіграфи, тобто вони були написані кимось з певною метою, вони мали релігійний зміст і навіть більш-менш підходили по змісту до загальних книжок. Проте вони були написані десь приблизно в третьому-другому сторіччі, і вони, ну, ніяким чином не відповідали тому, про що писалось в оригінальних книгах, ну, скажімо так, по характеру і по духу. І тому, наприклад, ці книги не були прийняті. І ось таким чином, чому я й кажу ще раз, що які книги не ввійшли, церква визначала. Наприклад, була книга Дідахи, яка, яка була дуже повчальна. Дідахи – це вчення дванадцяти апостолів. І якби приписують цю книгу всім дванадцяти апостолам, що вони написали її там і так далі. Але церква не визнала, що вона настільки авторитетна, як, наприклад, авторитетне послання м- Перше Петра, якого знали, що це Петро писав. І таких було багато книжок, які не ввійшли тим чи інакшим чином, коли церква, церква як сукупність людей, не, не, не кількість лідерів, приймала ті чи інші книги за авторитетними. Що ж сталося далі? Чому ж в деяких книгах є шістдесят шість книг, в деяких бібліях є шістдесят шість книг, а в деяких є сімдесят сім? Це достатньо серйозний історичний парадокс. Чому? Тому що протягом історії людства пізніше, в часи, коли вони називалися темні або середньовіччя, або темні часи, темні віки, відповідно до того, через багато воєн, через упадок Римської імперії і освіти, вогнищами освіти залишались монастирі. В простих людей, які, які достатньо часто не вміли читати і писати, звісно, починали вигадуватися якісь різні там легенди чи ще щось так далі. Чому я це розказую? Тому що І в церкві почали з'являтися різні інші документи, і ось почали люди опиратися на ті книжки, які їм подобалися. В зв'язку з тим, що все-таки освіченість, вона дає свій великий плюс, навіть багато монахів приймали ті чи інші книги, а особливо, коли е, Пап, папський престол почав звеличуватися як політичний, тобто папа почав претендувати на світську, на світську владу, так званий е, папоцезаризм, коли папа претендує на роль Цезаря, то пішли в хід багато різних книжок. В результаті до того, що вже в тисяча чотирьохсотих і тисяча п'ятсотих роках було безліч книг, які виправдовували ті чи інші практики. Ну, наприклад, практику індульгенцій, чи, е, тобто виправдання гріхів за гроші, які були написані навмисно для того, щоб папа міг збирати гроші. І таких багато різних, різних речей, різних книжок, які так чи інакше виправдовували практику. І ось коли Мартін Лютер е, розпочав відомий свій такий похід за реформацію, коли він почав закликати людей звертатися лише до Біблії, його викликали на собор в Констанц, він туди поїхав, дуже сильно хвилювався, його запитали, яким чином ти там те чи інше робиш. Він сказав, що я базуюсь на Слові Божому і, е, і все. На сьом стою, є такий відомий вислів. Коли ж його сказали, що а ось дивися там то-то, то-то, в такій-то, в такій-то книжці е, записано, він сказав, що це, ці книги не входять в канон Біблії, і тому вони не мають ніякого відношення до Біблії. Там були певні речі, які е, в інших книгах, які хотіли виправдати з книг там, з другої, з третьої Неємії, з Єздри і так далі, інших книжок. І ось це постало перед, чи поставило перед католицькою церквою достатньо велике питання, адже насправді е, перший канон з шістдесяти шести книг, він справді існував, існував ще з чотириста п'ятнадцятого року, з триста дев'яносто сьомого Карфагенського собору, а потім ще з чотириста п'ятнадцятого року ще раз його підтвердили. І ось тоді на Тридентському соборі, який був в тисяча п'ятсот, якщо я не помиляюся, двадцять п'ятому році, на жаль, ви можете перевірити це, треба, не хочу просто звертатися до, до точної дати, проте на Тридентському соборі були, були прийняті ці книги в канон, які виправдовували певні практики, адже не секрет, що Тридентський собор, він якраз був антиреформаторський, тобто собор, який почав захищати католицьку віру від реформаторів і прийняв певні закони, щоб захистити католицькі країни, як вони казали, від єресі, тому що не було інакших можливостей. І так ось, вони прийняли ряд документів, один з яких це прийняли в канон Біблії ряд книг, одинадцять книг, на які покладалися так чи інакше при практиці в католицькій церкві. Так як ці книги не можна було прийняти в канон, тому що насправді канон – це непорушне правило, яке, яке підтверджувалося Вселенськими соборами, а не просто католицькими соборами однієї частини церкви, то ці книги назвали второканонічними, тобто другоканонічними. Вони так війшли таким чином. І второканонічні книги утворили перелік, який ми тепер маємо сімдесят сім, сімдесят сім книг. Проте в багатьох церквах все одно лишилося таке достатньо прохолодне відношення до цих второканонічних книг. Чотири книги Маковея, книги, книги припов... мудрості Ісуса Сина Сірахова, що там ще я ще казав, Юдіф, потім ще розділи до книги Даниїла, і там ще ряд книжок, які, які так чи інакше вони назвали второканонічними. І таким чином в деяких бібліях ми зустрічаємо сімдесят сім книжок. Проте це не відмінило, це не відмінило правило, за яким ми розглядаємо і далі книги, які ми читаємо. Тобто, знову ж, ті книги, які церква визначила, чи вони важливі, чи вони не важливі. Ось таким чином ми зараз маємо перелік книг, і таким чином, до речі, дуже часто люди апелюють, що, мовляв, а ось знайшли чергове Євангеліє, а ось знайшли це. І бібліїсти, які знаходять чи досліджують ці Євангелія, досліджують там лінгвістично, історично і так далі, вони достатньо часто сміються з таких, не знаю, новинок, можна сказати. Чому? <clears throat> Тому що є конкретний перелік речей, який не залежить ні від християнської церкви. До речі, хочу сказати, що той перелік, той перелік, яким досліджують ці книги, він торкається так само всіх книжок. Він торкається всіх знахідок рукописних, як так само книги Греції, як Римської імперії, як Візантійської імперії. Тобто це стандартний перелік дослідження, як, як і змістовного, так і графічного, так і історичного, і всіляких інших, як воно є. Тому а, немає нічого дивного, тому що Біблія – це так само книги, які Бог писав через, через людей. Це книги. Це книги, які так само можна дослідити. Тому, якщо ви хочете, знаходьте літературу. А так, ми коротко описали історію, як воно виникло. Тож, якщо у вас є питання, підписуйтесь на, на наш е, канал, став, чіпайте дзвіночок, ставте вподобайку і пишіть питання, які у вас виникають, або просто пишіть свої коментарі для того, щоб більше людей побачили е, цю інформацію. З вами був Олег Блощук, це радіо, це студія Радіо Лютер. Тож, до побачення і сподіваюсь, до наступних ефірів.